Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Шалений Тракторист. Знімаю відеоогляд соняшника Саксон для компанії Еліта Селект, щоб показати, який соняшник на сьогоднішній день, як він виглядає, що з ним робили, все. Ну і сам я знаходжуся, мене звати Книж Віталій Сергійович, Юрівський район, Дніпропетровська область, всій Україні гордость. Так, друзі, ну що, розкажу я вам по соняшнику. Тут площадь 1,8 гектара. Посіяв я соняшник Саксон. Так, що тут було? Перше, попередник. Попередник кукуруза, друзі. Після кукурузи, як убрали, зробив я дисковочку. Вніс під дисковку 150 кг на гектар удобрив. Нітроамофоски 10-26-26 формулою. Потім почав пахати, половину спахав, ну дуже погано виходило, твердо було, засуха в тому році вже була потім. Потім допахав, вже було класно. І так вийшло, що зробив перша оранка. Потім весною одне боронування вологу закрив, потім зробив дві культивації. Посіяли 19 мая без удобрив соняшник Саксон. Закрив, ну, борінками закрив повністю. Потім отримали гарні всходи, кому треба, в мене є на каналі повністю все от А до Я, повністю по соняшнику Саксонові. Що і як робилося. Потім він у мене почав заростати, був бур'яном. Позвонив я до Сірого, спитав, яку норму видержить Саксон Гранстара. Він сказав 50 грам сміливо. Оце ось, друзі, зараз отакий огляд показую, що є. Оце соняшник Саксон видержав 50 грам повністю Гранстара. Потім зробив був дві прополки і на тому остановилися. Не кормив я нічим, нічого не робив. І на сьогоднішній день маємо такий соняшник. Гарний, красивий, цілий гусень на ньому. Ну, була де-не-де, ось отакеньке є. Ну це, я би сказав, її, можна сказати, не було, друзі. Чому? Тому що є ділянки, де в людей взагалі немає, одні стовбура стоять. А в нас, скажімо, гарний сонях. Ось щось мурахи чи що воно поставляло, ну це таке. Отакі шляпочки.
Так що, в принципі, по красоті.
Привет.
Привіт, зайчик.
Я тебе просто искал.
Синулька прибіг. Так що, в принципі, все по кайфу, по красоті. У мене до соняшника Саксону немає питань. Я його сію перший рік, друзі, тому що в тому році я дуже багато, скажімо, вступав, так скажімо, в перемовини із Борисом. Може, там Борис на мене і злиться, звісно, що я був в тому році казав, що я не вірю. Ну, на даний момент я думаю, що я, мабуть, був неправ, коли я в тому році писав, що це все фігня і неправда. Ну, звісно, побачимо, все покаже ще бункер. Уборку я по-любому, друзі, буду показувати. Кому треба подивитись, уборка буде на каналі Шалений Тракторист. Також я зніму для каналу Елiта Селект, покажу конкретно все, що як є. Ну, зараз отак виглядає соняшник, місцями трошки похилений. Бо, бачите, вітри дують у нас. Ну, в принципі, вроді би все розказав на даний момент, що є. Не кормив, нічим не обробляв я соняшник, все як дали в мішкові, так я його посіяв, ні інсектициди, ні фунгіциди, нічого я там не давав, ніде нічого. Стандарт, мінімальні затрати. Ну, ото, що на зиму тільки удобрива вніс, бо і все, бо, як кажуть, всі знають чому зараз, то сіяв без удобрив. Ну, а так, вроді, всі кошики, все гарно. Ось опиталася вона щось, ну, вона нічого не зробила. Зараз гусені я не наблюдаю, друзі. Ну, вона була, ну, її небагато, скажімо. Не так, як в основному було. Ну, а так, друзі, все добре, все класно. Підписуйтесь на канал Елiта Селект. Слідкуйте за всіма посівними матеріалами. Гарного дня!